Чуєш, який звук, Юрко?
Та чую, то залежить від чиєї голови відіб'ється.
Юрко, чуєш, Юрко? <laughs> То ще ліпше може бути. Чуєш? Такий файний домашній черпачок. Так.
Сибірська люмінь. Та, Василь коня назвав Зіданом.
А де його махіто?
Василь, де твоє мохіто? Випив вже?
Махіто коник. Юрко, не шарики, а кульки. Шарики по дорозі бігають. І бровки також.
Що не оглянешся, то шарик. Шарик, шарик.
І будемо готувати до тих пір, поки воно нам не почне густіти. Чесно кажучи, я ж того не готувала. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко, і звати мене Олександра. Сьогодні я вас запрошую приготувати один дуже-дуже популярний рецепт, який готують.
Ти так дивишся в небо. Казковий чи що?
Я згадую. А Юрку я не казала, тому що Юрко би сказав, що я його хочу отравити.
Чо-чо?
Тому що той рецепт, той смаколик називається бала баяна.
Не зрозумів. Як як?
Що? Бала баяна. Що тобі то нічого не говорить?
Біля баяна?
Що тобі говорить?
Говорить. Баян, гармошка.
Яка гармошка, Юрко, то десерт.
Баба Яга якась.
Ніяка баба Яга. То тепер по світі нове таке нове-нове. Всі роблять, всі готують, от і я вирішила.
Що, з кокосу нове?
А що?
Давно придуманий снікерс.
Сам ти снікерс.
Баунті.
Сам ти снікерс і баунті. Для приготування тих смаколиків смачних балабаями.
Біля баяна.
<laughs> Зараз наговоримо, а так не зараз. Мені потрібно такі інгредієнти: кокос, масло, згущене молоко, яблуко. Для карамельки мені потрібно цукор, тут в мене цукор є, лимонний сік, вода, куркума, палочки. Починаємо готувати цікавий і модний десерт.
Біля баяна.
Юрко, не путай мене.
Ти що путаю? Як говориш, так і чую.
Змішуємо наші інгредієнти. Кокос. Згущенку даємо. Додаємо масло і ставимо на вогонь, перемішуючи.
Не на вогонь, а на газову плиту.
І ставимо на вогонь.
І будемо готувати до тих пір, поки воно нам не почне густіти. Чесно кажучи, я ж того не готувала. І як воно себе буде поводити в моїх руках, я не знаю.
Цікаво буде. От якщо би то молоко ще потемніло
Не треба нам темного молока.
і зварилося, зробилося варена згущенка, йо, то би було смачно.
Воно має бути світленьке. Воно на смак похоже, подібне, як Рафаело їв.
Я го видів.
Ну, Рафаело там багато крему є, і має смак подібний. Мішаємо, поки масло не розійдеться. Кокос загустів зі згущенкою і з маслом.
І зробився рис.
<laughs> Ну так. Виключаємо вогонь. І чекаємо, що трошечки наша суміш вистигла. Суміш вже вистигла. І починаємо формувати кулючки.
Дала мені трошки попробувати, то воно таке солодке, що аж приторно.
І що він би не дав мені зробити, якщо б я це сказала, що я буду готувати, які я там інгредієнти буду давати. То я тобі не дам спробувати більше, тобі шкідливо.
Та добре.
<laughs> Та дам, дам.
Просила знімати, та знімлю, то й все.
Та добре, добре.
Слухай, я би там радив тобі дати ще трошки родзинок.
Ну то давай ті родзинки за те, що ти тримаєш за свій коньяк. Вони якраз підходять мені тут, до речі. З родзинками ще ніхто не готував. А в мене буде з родзинками. Можна було з горішками, тільки горішки не було кому начистити. Ну давай ті родзинки, я стою, чекаю.
На?
Давай. У нас буде по-новому.
Я би їх ще піджарив.
Я б тебе ще і тої дав, корицю, я знаю. І корицю би дав, і все би давав. Таку серединку покладу ще замість горішка родзинку. І обліплю кулючку зроблю.
То все?
То, що саме просте, то геніальне. Ти що, не знав того, чи що? І так, поки не пороблю всі гулючки.
Такі кульки.
Кулючки.
Неправильної форми. Не зробила би рівніше, викатала шарики.
Юрко, не шарики, а кульки. Шарики по дорозі бігають. І бровки також. У мене кульки кокосові.
Колись одні шарики бігали по дорозі.
Бровки також.
Бровки менше було.
Що не оглянешся, то шарик. Шарик, шарик. То були часи. А тепер Яся, Дейл,
Ну та.
Чіп,
Лора, Маня, <laughs> коти, Масік.
Масік. Та, Василь коня назвав Зіданом.
А де його махіто?
Василь, де твоє мохіто? Випив вже?
Махіто коник. Такі назви дивні, правда?
Ну.
Почали робити ті модні кульки. Я ж сама вже мені язик втікає, забулася.
Гарні.
Бала баяна.
Родзинки гарні. Чистенькі, чистенькі. У нас в якомусь відео є, ми розпаковку робимо. Там я написав, де ми їх купляли.
Щось твої родзинки з моєї балабаяни тікають.
Біля баяну, кажи, то по-українськи.
<laughs> Юрій, назва ніколи не змінюється. Назва автора ніколи не змінюється. Так що то придумала людина.
Як то не змінюється? Як не змінюється? Ну, кубасу змінили, московську. Знаєш, як змінили?
Ні.
Ну, я тобі скажу.
Я не купую, не знаю. Як?
Бендерівська.
А!
Що тут Москва має робити?
Тепер куплю. Там дуже багато нітритної солі є. Не знаю, мені не підходить. Не вміщаються мені мої балабаяни на одну тарілку. Балабаяну я вже накрутила. І тепер поставлю морозильну камеру на 40 хвилин, щоб вона мені дуже сильно вистигла. Ну, дуже сильно. Чекаємо 40 хвилин. Чуєш, який звук, Юрко?
Та чую, то залежить від чиєї голови відіб'ється.
Юрко, чуєш, Юрко? <laughs> То ж ліпше може бути. Чуєш? Такий файний домашній черпачок. Так.
Сибірська люмінь.
Нержавійка. Так, мені потрібно приготувати карамельку. Для приготування карамельки мені потрібно цукор. От із-за чого Юрко не любить десертиків? За цукру. Правда, Юрко?
Я-я.
Так, беремо водичку. Беремо на дрібку, дрібку-дрібку куркуми. І перемішуємо. Карамелька готується, маємо все залити і більше її не чіпати. Виливаємо сік лимона, тут десь столова ложечка. Сюди.
Зараз перемішаємо в даний момент. І більше ми її перемішувати не будемо. Куркуму я для того даю, щоб кульочки були дуже гарного кольору. Природний барвник. О. Навіть десерт не можу вимовити, такий складний.
Біля баяна.
Баба баяна. Розмішали, ставимо на вогонь і більше ми не рухаємо нашу, як вона називається?
Біля баяна.
Переставила на менший газ. І карамелька має кипіти на такому середньому вогні. Більше не рухати. Рідину всередині не рухати. Аж поки не почне кипіти.
Я ж казав, що баба Яга. Чаклуєш, та?
Нічого я не чаклую. Так готується десерт.
Не рухати.
Так як ти казав, так народжується коньяк. А я кажу, так народжується. А як вона, баба?
Галамага.
Баба голова.
Що?
Десертик кокосовий.
А що то таке, а баба Галамага?
Книжка, то є видавництво, Юрій. Видавництво українське. Ти не знав?
Та звідки?
Тепер будеш знати.
Я ж з лісу.
Поки вариться карамелька, я йду в морозилку, принесу кокосові кульки.
Угу. Якщо замерзли.
Замерзла на піс, напевно. Чуєш, як кульки бубнять?
Угу. Як пательня?
Відриваємо. О. І даємо. Ти показав, як карамелька кипіти має?
Ні, нащо?
Дивись мені.
Що ти робиш?
Встромляю палочки.
Ти так і кажи.
Кожну кульку я встромляю палочку.
А ізюм не мішає там?
Родзинка не мішає. Трошки може буде заважати, але то не смертельно. О, якісь вони в мене овальної форми.
Вони вийдуть як чупа-чупси.
Не тільки щоб для того, щоб карамелька. Намокнути карамельку, щоб вона намочилася і
Воно довго має кипіти?
поки не стане така однорідна. Карамелька вже готова. Знімаємо, виключаємо газ. Отак забулькала.
Беремо наші цукерочки і обмочуємо в карамельці. Ой. І запихаємо в яблуко.
І тече по руках.
І тече по руках. <laughs> Я жартую. Треба акуратніше. Якби я так часто робила, то як воно називається?
А баба Галамага.
Той десертик.
Тобі всі не вмістяться.
Скільки місяця?
Треба перше дирки було поробити в яблуко.
Що-що?
Дирки поробити.
І так, поки не поставимо всі наші... У мене ще яблука є. Ти думаєш, що останнє яблуко чи що?
Ого.
Поки не зробимо всі. І тут почалося саме смішне. Мене карамель доконала, розумієте, доконала. Я гарно обмочила, причепила на яблуко, і
Ого! А де твої карамельки?
ті всі мої балабаяни дружно відлетіли з тих палочок і впали вниз. Розумієш? То можна здуріти. У мене сьогодні получився нервовий стрес. Боже. Доводиться одне. Якщо готуєш по чужому рецепту, там щось не договорюють, там щось не кладуть. От і виходить балабаяма. Тому воно так і називається, напевно, балабаяма. <laughs> Балабаяма чи балабаяма. На смак смачне, але щось приховали. Щось приховали в тому рецепті, розумієте?
То що ти кажи, що тут є в кінцевому результаті?
Я зробила, дивіться, то я сьогодні рятувала ситуацію. То є з карамелькою, воно ще, правда, не застигло. Карамелька ніби непогана. Бачите, яка красива. Дивіться.
Не бачу.
Ну, облітало воно по чорному чогось в мене. Дивіться, яка карамелька. А тут я вже зімпровізувала, може автор розізлиться, обсипала кокосовою стружкою. <laughs> Але смачні будуть. Друзі, ось таке в мене вийшло відео дивне. Я ж так дивно ніколи не готувала. Перший раз. Ось, друзі, в мене таке вийшло приготування балабаяни. Якщо вам сподобалося, як я готувала ту балабаяну, <laughs> і Юрко мені допомагав, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Юрко, хочеш балабаяну?
Давай хоч попробую, скажу людям, що ти тут наготувала.
Зараз ми... Ні, ну воно непогане на смак є. На смак непогане, просто може я не професіонал. Краще так, зварили карамельку, обкатали, поскладали на тарілочку і все. І охолодити треба, напевно, дуже сильно, щоб воно аж чуть не замерзло. Тоді воно вийде краще.
Ну, дуже смачно.
Смачно, правда?
Ну.
А ще в середину можна давати горішок.
Дуже, дуже смачно.
Смачно є, але з цим не практикуйте. До побачення.
Дуже смачно вийшло.
До побачення, до нового відео.